Усім привіт! У цьому відео ми з вами перенесемось у Хмельницький в серпні 2023 року. Потрапимо у пригоди біля Шаровечки, поїдемо на Ракове, відвідаємо День молоді, побачимо у парку імені Чекмана динозаврів та ще багато чого цікавого. Приємного вам перегляду! Почнемо з того, що ми вирішили слідувати тогочасним трендам, тому пішли на кінопрем'єру Барбі. Був я не сам, а разом зі своєю подругою. З нею після кіно ми вирушили до одного з ресторанів, щоби смачно поїсти. Вже там ми разом вирішили дослідити ще один район міста – Ракове. Наступного дня ми туди поїхали, трохи порозважались, прогулялись, як і хотіли, дослідили. Я відзняв отаку величезну, гарну квітучу клумбу біля одного з будинків. Після цього ми попрямували на дитячий майданчик. Він розташовується в одному з нових кварталів мікрорайону Ракове. Там ми по черзі з подругою погойдались і пішли гуляти далі, щоби встигнути побачити все цікаве, поки сонце не зайшло за обрій. Втім, вечоріло швидко, тож ми недовго тут протримались і пішли в сторону зупинки. Поки ми очікували на автобус, я встиг зробити дві світлини з гарним, але напевно вже закинутим навчальним закладом. На автобус встигли, до центру міста доїхали, десь там і попрощались. За декілька днів, 5 серпня, ми знайшли час, щоби знову зустрітись та прогулятись по місту. Проте на нас чекав сюрприз. В одному з закладів ми зустріли нашого знайомого, який мав зустріч з власником кількох велосипедів. Ми запитали, чи не було б йому складно позичити нам один такий на 2 дні. Він погодився. І ми пішли до нього у веломайстерню. Поки я вам це розповідаю, пропоную розглянути інтер'єр цього закладу. Тут є друкарська машинка, рослини, картини і великі вікна. Нам пощастило, бо в місті на той момент не було жодного велопрокату. А ми так і отримали велосипед і оплатили його оренду. Я думаю, відео саме передає, наскільки сильно в той момент палило сонце. Було дуже спекотно, тож нас рятував лише легенький вітерець і великі запаси води в моєму рюкзаку. Того дня ми разом накатали 15 кілометрів і дуже зморились, бо спека працювала лише проти нас. Наступного дня, поки я їхав до подруги, щоб вирушити в нове місце, вирішив спробувати поїхати новим шляхом. Тоді я вперше відкрив для себе цей мостик через річку Плоску.
Так, я їду тут на велосипеді, значить, і знайшов мостик. Не знайшов, а на одній із карт зазначено, що тут є мостик, але не на Google мапах, а на іншій.
І як бачите, він тут реально існує, але він вузенький-вузенький і він дуже низько біля річки плоскої. Тут каченята миються, ось прохід через такі хащі, і все. І ми на іншому березі. Між четвертою новою вулицею і провулком Героїв Маріуполя є ось такий мостик. Дуже гарний.
Після декількох світлин я поїхав далі, через хащі, щоб повернути на вулицю Проскурівського підпілля. Якби тоді я знав, що вулицею Завадського коротше.
Що ж, я приїхав ось цією доріжкою. Ось тут біля будинків я собі вийшов, і там вже вулиця Проскурівського підпілля. Дуже класно, коротко і зрозуміло.
Коли я приїхав до подруги, перше, на що я звернув свою увагу в її дворі, гарний дизайн майданчика і лавочок. Особливо сподобались напівкруглі щілини в металі, куди ідеально підходила педаль мого велосипеда. Завдяки цьому він стояв непорушно, але не ми з подругою, бо далі поїхали на Царське озеро, що неподалік села Шаровечка. Я думав, що тут буде пологий спуск до води і високі дерева, але не вгадав. Від цього навіть прихотілось купатися. А як виявилось далі, це тут робити заборонено, бо водний об'єкт охороняється. Втім, жодного охоронця по дорозі ми не зустріли. Як каже табличка, тут також заборонено мити автівки і ловити рибу без квитків. Окрім маленької таблички, тут є велика рекламна площина приблизно з тією ж інформацією. Отак, на велосипедах ми приїхали до великого, майже безкрайнього озера, в якому плавають рибки. Також тут відпочивають люди, їдять, засмагають і дивляться на гарний краєвид. В'їзд машинам сюди зачинений, але на велосипеді проїхати можливо. По дорозі до цього мостика багато кропиви, тож були обережними. Які ж сьогодні чудернацькі хмаринки і яскраве сонце, ще й приємний вітерець, який можна сповна відчути, якщо вийти на самий краєчок пірсу. Тут можна не тільки зробити фото з неперевершеним краєвидом, а й таке, типу я стою на колоні посеред води. Впродовж усього відео ми неодноразово будемо бачити каченят. Зараз вони плавають по Царському озеру. Хмари згущуються, певно буде дощ, тож поїдемо в місто, по дорозі зазираючи в хащі. Ввечері я застав блискавку і дощик. А вже зранку наступного дня разом з рідними зустрічав світанок на Південному Бузі. Відео, яке ви зараз бачите, спочатку було 10-хвилинним, але я його постарався максимально скоротити, щоб ви не знудились споглядати на підйом сонця. Поки ви спостерігаєте, розповім, що відбувалося далі. День був визначним на цікаві ідеї. Зокрема, мені потрібно було зняти відео на Озерній для власного проекту.
Тож зараз зможете побачити деякі гарні фрагменти. Здавалося б, типовий радянський мікрорайон, але на диво він вирізняється новобудовами. Тут забудовують кожен вільний квадратний метр землі. Сучасний світ багато чим грішить, в тому числі непродуманою щільною забудовою. Але деякі кадри все ж виглядають естетично. Дуже гарний захід сонця можемо побачити понад озером. І не тільки ми, а й жителі будинку, що будується через дорогу. Того вечора я зробив немало нових світлин на Озерній, після чого поїхав у одну класну кав'ярню в центрі міста. Вона знаходилась у затишному дворику, де я провів вечір наодинці, а потім вирішив піти туди ж з подругою під час зустрічі на ранковій прогулянці. Вже наступного вечора мене занесло у приватний сектор мікрорайону Гречани. Тут мені сподобалась одна цегляна будівля, що має історичне значення та є архітектурно цінною. Вона знаходиться посеред гречанів. Я вважаю, що це більш коректно, бо місцеві кажуть поміж гречан.
Здавалось би, ми просто на вулиці Вокзальній. Але будівля, яка знаходиться тут, історична.
Збудована у 1920-х роках
і називається Дом Людовий. Я не знаю, як це правильно читається польською, але доволі непогано. Неподалік знаходяться новобудови. А тут, в такій от цегляній будівлі, знаходиться історична спадщина міста Хмельницького. На перехресті вулиці Вокзальної і вулиці Вокзальної, але раніше тут був провулок Шкільний. О, ні. Схоже, що це повітряна тривога.
Тому перед тим, як їхати до укриття, коротко розповім про будівлю. Вона була збудована під народний дім місцевої польської громади за кошти жителів тодішнього села. В 1936 році комуністи забрали будівлю під свої потреби, а далі заборонили полякам культурно-просвітницьку діяльність в ній. Після проголошення Україною незалежності польська громада повернулася в цю будівлю на другий поверх. Якщо я правильно розумію, то ця будівля зараз знаходиться у власності Хмельницької міської ради. А ще тут на першому поверсі розташований продуктовий магазин.
Тож ось так. Ось така гарна історична будівля знаходиться тут.
Хоч я і в Хмельницькому, але подумки мене відносить у Миколаїв, на Намив, де є схожа спортивна будівля, тільки синього кольору, і називається вона ФОК – фізкультурно-оздоровчий комплекс. При виході з двору звернув увагу на 12-ту маршрутку, яка ніби приїхала з Херсона, бо там такі ж ходять. Справді схожа. Від спогадів з півдня плавно перенесемось до цікавих подій у Хмельницькому. 12 серпня в місті святкували День молоді.
Окрім підлітків, сюди прийшли ще й батьки з дітьми. По місту було мінімум два місця проведення таких виставок і подій. Перше – десь поміж верб, на набережній, що вздовж Південного Бугу. Друге – сквер імені Івана Франка, що неподалік центру міста. Я встиг побувати що тут, що там. Багато благодійних організацій долучились до ініціативи, щоб влаштувати для молоді активний день. Вдень показували фільм про Маріуполь, а ввечері на сцені виступала сучасна рок-група «Stanza». Я саме повертався з велопрогулянки, на якій вперше піднявся велодоріжкою по Старокостянтинівському шосе на проспект Миру і ризикнув з майже несправними гальмами спуститися крутою вулицею Перемоги, що була в тумані. Після того я приїхав на концерт. Якщо хочете відчути присутність на події або просто послухати музику, яку грав гурт «Stanza» на цьому концерті, то можете перейти за першим посиланням у описі під цим відео. Так ви зможете поринути на 5 хвилин у рок-концерт, який тривав більше години. Після концерту перемістимось у наступний день. 13 серпня я поставив собі за мету написати матеріал про те, що на той момент в місті не було жодної відкритої станції прокату велосипедів. Для цього сфотографував усі місця, де вони раніше були, та перспективно можуть розташовуватись. В той же час у кадри потрапив гуртожиток, якому оновлювали фасад. Всі ці фото я робив, коли їздив містом на своєму двоколісному другові. Після відстоювання його інтересів я прокатався по центру та поїхав по справах в сторону мікрорайону Озерна. Це було непросто, бо спочатку треба було довго підійматися пішки по вулиці Бандери, а потім ще маневрувати на велосипеді по проспекту Миру. Як добре, що по приїзду на мене чекав гарний захід сонця. Та якби я приїхав сюди по велодоріжках, мені було б легше і приємніше, і 100% безпечніше. Спочатку здається, що зелені немало, а потім виявляється, що людей та будинків тут набагато більше. Між старішими будинками та дорогою є яблуневий сад, в той час як навпроти нових будинків є спекотні асфальтовані парковки без затінку. Яблука тут як солодкі, так і кислі. Є на Озерній і Агора, і Амстердам, і Авіла. Я зараз про назви житлових будинків, а не про європейські родзинки. Великий помаранчевий будинок має назву «Новий квартал». Будівлі на перший погляд непогані, якщо порівнювати з тим, що будується тут зараз. Цей мікрорайон асоціюється у мене з пісочницею, бо колір нових будинків в основному пісочно-гірчичний. На провулку Панаса Мирного можна помітити такий приємний цегляний будинок та незвичну зупинку, на місці якої виріс двоповерховий кіоск.
Безбар'єрність та пристосованість до велосипедів тут плачевна. Перехрестя вулиць Панаса Мирного, Січових Стрільців і Кармелюка взагалі неправильно облаштоване. Спочатку сформована вулиця Панаса Мирного є по факту головною, а інші вулиці могли б бути зеленими для пішоходів. Втім, вони чекають по 70 секунд. Вулиця Січових Стрільців, на яку ми виходимо, поступово доведе нас до Старокостянтинівського шосе. Сформована вона житловими будівлями, які сміливо можна вважати прикладом тотального несмаку по-хмельницьки. Бетонні джунглі перемішані з гарними торгівельними закладами. Саме так можна описати панораму Озерної. Але не будемо про погане, коли тут є своя перлина – Урбан Стріт. На відміну від вулиці, на якій під час будівництва сильно не парились над велоінфраструктурою, територія навпроти цього торгівельного комплексу має відокремлену велодоріжку. Саме такі я рекомендую розмістити по всьому місту. Після виїзду на Старокостянтинівське шосе я поїхав у сторону дому через центр міста. Наступного дня знову відвідав Озерну, прогулявся вже без камери і поїхав у центр міста, де побачив хлопця, який створював приємну музичну атмосферу, попри серпневу спеку та міський шум. Відчуйте цей вільний ритм. З центру міста я поїхав додому збиратися у нову подорож, а от куди саме, ви дізнаєтесь у наступних відео. 16 серпня я вирушив у цікаву поїздку на південь. Поки їхав у потязі, замовив собі ароматний фруктовий чай з печивом по типу Орео і дивився у вікно на гарний Жмеринський вокзал. А надвечір 19 серпня я вже повернувся до Хмельницького, де я тільки не побував за той день. Спочатку на пляжі, потім встиг на потяг, приїхав у Хмельницький, на сьомому тролейбусі доїхав до Либідь-Плази і от йду зараз по вулиці Проскурівського підпілля в сторону мікрорайону Гречани. Транспорту в цю сторону після 22 години майже немає, тож не було сенсу чекати чогось примарного. Наступний день, 20 серпня, я вирішив провести не просто у парку імені Чекмана, а ще й повернутись у часі на декілька мільйонів років назад. У часи, коли динозаври ще не вимерли. Коротко кажучи, в неділю завітав на виставку майже справжніх динозаврів у динопарк. Вхід коштував не 5 копійок, а більше 100 гривень. Якщо ця тема вам цікава, можете ставити відео на паузу і читати текст з червоних табличок. Починаємо з Баріонікса, цього зеленого 10-метрового динозаврика. Далі переходимо до яйця тиранозавра, з якого вилупляється такий червоний малюк.
Самого тиранозавра можемо бачити як в зоні для фотосесій, на ньому сидить дитина, так і гарчащого окремо навпроти нього, ніби акула якась. Наступний червоний амаргазавр довжиною з європейський автобус. Після нього бачимо трицератопса і те, наскільки він деталізований, бо блимає очима. Можу відзначити той факт, що більшість місцевих модельок при відкритті рота видають звуки, втім, не завжди синхронно. Після трицератопса йде гіпакрозавр, якого не переклали на табличці українською. Наступним бачимо велоцираптора, який смішно махає хвостиком. Ділофозавр відкинув власну щелепу і просто махав головою, беззвучно. Стегозавр, хоч і не надто довгий, а зате гарно забарвлений. Анкілозавр кричить і має смішний хвіст, в якому ніби ховає три яйця. Ще у нього шипаста шкіра, тому він схожий на їжачка, але з хвостиком, яким весело крутить і робить масаж нашим очам. Овіраптор потрясує яєчком, ніби хоче дістати звідти малюка. Видає смішні звуки. Знову повертаємось до тиранозавра, на якого садять дітей. Над ним висить птеранодон, але відповідної таблички я не бачу. Він видає звуки, схожі на падіння російських літачків.
А ти хто?
Неподалік від динозаврів розташовується цікава пісочниця, де можна відкопати скам'янілості та кістки вимерлих створінь. Майязавр обороняє яйця, тобто власних майбутніх дітей від небезпеки, що подобається. Птеродаустро має цікаві крила і, напевно, теж займається захистом дітей, бо в яйцях видно малюка. Втім, видає він страшні звуки, ніби 8 років працював на Донбасі.
8 років бомбив.
Загалом ось так виглядає динопарк, в якому є ще одна цікава розвага для діточок. Це батут, на який можна просто застрибнути і веселитись досхочу. Атракціон користується попитом у малюків, а батькам доплачувати за це не потрібно. Домінантою батута є динозавр. І ось нарешті черга дійшла до того, кого ми першим бачили при вході. Це брахіозавр, зростом схожий на жирафу, хоча може бути на порядок вищим. Він міг бути до 16 метрів зростом, тобто з п'ятиповерхівку, якщо порівнювати. Звуки від динозаврів лунали з таких каменів, тобто не з їхньої пащі. Додатково зробив фото усіх цих істот, які ви зараз можете побачити. Також є ще три фотозони, які я вам не встиг показати на відео. Дві з них – яєчні шкарлупки, а третя – зелена голова дракона. Скільки б не коштував вхідний квиток, все-таки добре, що сходив сюди. Було цікаво.
Після закінчення огляду динозаврів я пішов прогулюватись по парку імені Чекмана, доки не стемніло. Посередині алеї висаджені гарні квіти. По лівій стороні є ще одна розвага – мотузковий парк. А за мостиком ще й сучасний дитячий майданчик. Саме йому часто надають перевагу, коли потрібно відпочити та пограти. Зараз спекотно, тож на ньому менше дітей, ніж зазвичай. Втім, підемо в іншу сторону. Є тут як фотозона, так і тенісні столики, що користуються попитом в літній період. Річка плоска поросла лататтям і виглядає немов зелене поле з кущами та жовтими квітами. Знову бачимо качечок на озерах, в парку, які ніби проріджують собі шлях через водорості. Парковий затінок формує бажання гуляти в цьому місці все більше і більше. Природна зелень гарно оповила ці два столики, за якими багато хто полюбляє грати як в шахи і шашки, так і в інші настільні ігри. А після парку по дорозі додому заскочив до супермаркета за смаколиками. Згодом, 22 серпня, я приїхав на велосипеді до кінотеатру, де на мене чекала недовга повітряна тривога, через яку зупинили показ кінострічки. Але працівники мені сказали, що після тривоги фільм запустять з самого початку, тож я чекав. Таким чином я прийшов до пустої кінозали, де був один. Згодом декілька людей повернулись, але їх було не надто багато. Після кіношки я поїхав у сторону залізничного вокзалу, біля якого стоїть гарний пам'ятник Богданові Хмельницькому. До Дня прапора і Дня Незалежності України його вирішили одягнути у великий прапор. Таким самим я його побачив вже після того, як повернувся з подорожі 25 серпня. Тоді, після потягу, ми з родичами першим ділом вирушили до скверу імені Шевченка в самому центрі Хмельницького. Нас зустріли голуби, освіжаючий фонтан, модернова цегляна вбиральня та алея з різнокольоровими трояндами. Посеред скверу стоїть пам'ятник Тарасові Шевченку. Навпроти нього на вівтарі розгорнута книга, в якій написаний заповіт. По лівий бік цієї інсталяції є два прапори – синьо-жовтий та червоно-чорний. Саме тут, 9 березня 1990 року, Народний рух України вперше підняв прапор нашої держави – синьо-жовтий стяг. Проте тоді я вирішив приділити більше часу квітам різних кольорів та відтінків. Посеред них можна помітити скульптуру на український мотив.
Трояндова клумба разом зі скульптурою знаходяться між кінотеатром імені Шевченка та обласним художнім музеєм, що на вулиці Проскурівській. Пропоную насолодитись різнобарв'ям, що дарує нам природа. Як завершується серпень в моїй розповіді, так само швидко закінчується і це відео, яке ви переглядаєте. Якщо воно вам сподобалось, поставте вподобайку, тобто лайк. Напишіть у коментарях ваші відчуття від цього відео. Поділіться ним у соцмережах, щоб більше людей дізнавались про красу навколо нас. Підпишіться на канал, щоб відстежувати більшу кількість таких відео і не пропускати вихід нових. Далі буде цікавіше. До нових зустрічей!